Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, що це таке сталося у Новій Каховці? Що це була за ротація? Чому росіяни проводили зміну підрозділів? Що про це відомо?
Ну, ви знаєте, в мене взагалі трошки інша інформація, яку там передають з Каховки, з Нової Каховки, то ну, і ротації там особливо не відбувалося, чесно кажучи. Присутність росіян, вона залишає бути високою на лівобережній частині Херсонщини. Єдине, що я бачив, спочатку дали інформацію, що в результаті там подомового обходу дивилися, я так розумію, по мародерству, але ж не зрозуміло, хто це робив, цей подомовий обхід, побачили, що присутність росіян була зменшена. І дійсно, ще тиждень по тому, вже днів десять, як був наказ російських військових передислокуватися з квартири будинків, які вони займали людей, тих людей, які виїхали з окупованої частини, і їх порозселяли на зараз по окопам, які вони порозривали там по лівому березі вздовж, вздовж узбережжя, це там перша лінія їх оборони. Ну і відповідно там на відстані двадцять кілометрів набудували так само велику кількість фортифікаційних споруд. То вони розмістилися зараз дійсно по окопам, і їх присутність в містах, в Каховці, в Новій Каховці дійсно стало значно менше, тому що вони вже менше ходять по місту, їх менше видно. Ну і з огляду цього, я так розумію, пішла новина, яку тоді підхватили багато телеграм-каналів, що росіяни вийшли, що військових немає і так далі. Тобто кожен зі своєю інтерпретацією, але я розумію, що кожен українець, да, і кожен херсонець, всі живуть добрими новинами. І кожен чекає добру новину. Ну, але ця новина трохи не відповідала дійсності, і тоді ми побачили спростування, тоді, тоді побачили інформацію про ротацію. Сьогодні я читав повідомлення Наталі Гуменюк, що знову там росіяни готують жест доброї волі. Ну, я розумію, що хочеться добрих новин, але ж ну, треба інколи казати об'єктивну реальність і те, що відбувається на самом ділі.
Пане Сергію, ось ми часто насправді чуємо про південь, оце формулювання в новинах про те, що росіяни готують жест доброї волі. А як нам взагалі ставитися до таких новин? Ну ми ж розуміємо, що ну, ну просто так вони не підуть. Це може не бути такий жест доброї волі, от як взяли вони і, і пішли. А як нам ставитися ось до такого формулювання? Чи не є це таким дещо небезпечним шапкозакиданням?
Це, знаєте, це політика такої там, ну, немає новин, дійсно. Є на сьогоднішній день по півдню обстріли з боку окупантів з лівого берегу, обстрілюють постійно правий берег, і інтенсивність цих обстрілів, як ми бачимо, там періодично вщухає, а тоді знову наростає. І покидати вони поки що нічого не покидають. І, ну, і давайте об'єктивно, ну, які передумови того, щоб вони відходили з лівого берегу. З правого берегу було все абсолютно прогнозовано, тому що в них була зруйнована логістика, тому що на правому березі вони не могли вже утримувати ось таку там лінію фронту і логістично не могли її підкріплювати. Саме тому під натиском дійсно наших збройних сил вони відходили на лівий берег і відійшли туди повністю. На зараз річка Дніпро є такою природною перепоною, яка фактично утримує і дає змогу окупантам утримувати ось цю лінію фронту. Тому е, ті розмови, що вони уходять, вони не відповідають дійсності. Взагалі там збільшена на сьогоднішній день присутність росіян і збільшена присутність не тільки військових, а збільшена і присутність ФСБшників, такого собі ФСБшно-поліцейського складу, які посилюють тиск на місцеве населення. Вони дійсно намагаються виселити людей з міст, які знаходяться на узбережжі, і це вони роблять постійно і вже довготривалий час, намагаються депортувати людей, але їх військова присутність від цього не зменшується.
Ну і цікаво, що насправді вони, мабуть, навряд чи продовжували паспортизацію, якби хотіли от просто так піти. А є такі повідомлення, і е, є повідомлення те, що вони роблять такі от капкани для людей, можна сказати. Якщо у людей серйозна хвороба, то цю хворобу можна вилікувати тільки в Сімферополі, а щоб туди поїхати, треба замовити паспорт. В іншому варіанті лікар тебе обслуговувати не буде. От що відомо про те, в яких умовах в цьому контексті опинилося населення місцеве?
Тиск на паспортизацію дійсно посилюється абсолютно по всій окупованій території Херсонщини. І окупанти там, знаєте, винаходять багато способів. Перший, дійсно, це медична допомога. І тут навіть не то, що поїхати кудись за там суттєвою допомогою чи операціями, то вони анонсують, що навіть в медичних закладах на лівобережній частині окупованій Херсонщині не можна буде звернутися до лікаря, поки не будеш мати медицинську страховку. А медицинську страховку для того, щоб оформити, треба спочатку отримати російський паспорт. Тобто, якщо в тебе немає паспорта, то відповідно ти не зможеш отримати медичну страховку і відповідно не можеш звернутися до лікаря. Тобто автоматично вони відкидають людей від медичної допомоги. Також вони, це друге, що вони роблять, це транспорт. Люди, які мають власні автівки на українській реєстрації, на сьогоднішній день зазначається, що ці автівки поки що штрафують, а згодом окупанти лякають тим, що будуть ставити на штрафмайданчики і вилучати автівки, які залишились на українській реєстрації. Для того, щоб перереєструвати, треба отримати паспорт і перереєструвати автівку. Так само відбувається не тільки з автівками, а і з майном, з квартирами, з домами, з земельними ділянками і з земельними паями. На зараз вже окупанти по всій території Херсонщини, по всім окупаційним адміністраціям роблять моніторинг земельних паїв і заставляють, кажуть, що якщо ви не отримаєте паспорт, то земельного паю у вас вже немає. Відповідно, і паспорт, ой, відповідно, і майно, і земельні ділянки, і паї треба перереєструвати за російським законодавством. А для цього, а для, щоб це зробити, треба отримати російський паспорт. Тобто тиск посилюється абсолютно по всім фронтам, вони там знаходять все нові і нові там обставини, які змушують людей отримувати російський паспорт.
Ми бачимо також, що росіяни продовжують обстріли, і при цьому вони обстрілюють і дніпровські плавні, і були навіть повідомлення, що вони прицільно, прицільно обстріляли кладовище. Це взагалі якось не вкладається в розуміння, навіщо обстрілювати мертвих. Що, яка взагалі у них там є логіка в цих обстрілів, якщо вона, в принципі, якось присутня?
Ну, щодо прицільності обстрілу кладовища, я все ж таки не думаю, що це так. Вони б'ють абсолютно хаотично і летить абсолютно хаотично по всім населеним пунктам. Потрапляє в будинки, в кладовища, в адміністративні будівлі, в медичні заклади. Тобто окупанти б'ють абсолютно хаотично, і вони, і ці обстріли, вони носять характер такий залякувальний, залякувальний характер, хаотичний характер. І я не думаю, що це прицільні обстріли, тому що ну, летить абсолютно будь-де і не розумієш, куди наступного разу прилетить. І ці обстріли тривають, і тривають не тільки обласного центру, а й населених пунктів, які знаходяться вздовж узбережжя. Вчора там в селищі Камишани, які знаходяться в передмісті Херсону, попала там прямо в будинок, де постраждали люди. І таких випадків багато, і ці випадки щодня є, на превеликий жаль.
Видання «Мост» вказує на те, що на окупованій частині Херсонщини, власне, пропаганда дуже так активно працює. Зокрема, розповсюджували фейки про участь українських націоналістів, як вони кажуть, у масовому вбивстві мешканців білоруського села Хатинь. Це було на роковини на двадцять друге березня. Знову вони розповсюджують цю російську радянську пропаганду. Що зараз відбувається в інформаційному плані на лівобережжі? Чи є у місцевого населення можливість отримувати інформацію з неокупованої частини і опиратись пропаганді?
Пропаганда завжди в окупантів працювала і працює і на зараз, і є місцеві там пропагандистські і телеграм-канали. Ну, повний спектр, як то кажуть, інформаційної пропаганди окупанти ведуть на окупованих територіях. І це дійсно так, і це завжди відбувалося. І так було і на правому березі, до речі, поки вони звідси не пішли. Так і на лівому березі зараз. Об'єктивну інформацію тільки інтернет. Тільки через інтернет можна отримати об'єктивну інформацію, і така можливість на окупованій території є. На сьогоднішній день можна зв'язуватись, і я особисто зв'язуюсь з багатьма людьми на окупованій території, і ми переписуємось і спілкуємось, і навіть зізвонюємось через інтернет-зв'язок. Вони використовують обов'язково ві пі ен. Обов'язково через ві пі ен для того, щоб не можна було відслідкувати, з ким зв'язуєшся і з ким розмовляєш, і звідки отримуєш інформацію. Тому інтернет на сьогоднішній день – це єдине джерело отримання інформації на окупованих територіях.
Об'єктивної.
Ми бачили повідомлення, новини, те, що до Херсона повернулося семеро дітей, яких російська окупаційна влада примусово вивозила з міста до Євпаторії у жовтні минулого року. Про це повідомляє телеграм-канал Херсонської обласної адміністрації. Все, все ж таки вдається так повертати дітей. Все ж таки є випадки, коли можливо повертати дітей додому, до України.
Так, ну цей випадок більше виключення, тому що дуже багато ще дітей знаходиться на окупованій території, не тільки на окупованій території, а взагалі в Росії і в Криму. Зараз іде повернення дітей, яких окупанти відправляли з правого деокупованого берега. І тут, коли окупанти оголосили так звані передчасні канікули, вони сказали, що дітей відправляють на оздоровлення до Криму і в Краснодарський край, відповідно. Але вони це робили, знаєте, таким під своєрідним натиском. І треба зазначити, що вони згоду батьків брали. І ось тут питання до батьків, навіщо вони давали цю згоду, коли відправляли своїх дітей на так званий відпочинок. І окупанти вивезли велику кількість дітей з правого берега, точну цифру зараз не можу сказати, але немало. А коли окупанти відійшли з правого берега і правий берег був деокупований, то тоді окупанти сказали, що вам повертатись просто немає куди, тому що Херсон і правий берег захопили нацисти, да, як вони кажуть в своїх там пропагандистських історіях, тому ви будете залишатися в Росії. І навіть почали в деяких процесах там незаконне усиновлення, тобто фактично, фактично крали дітей, фактично намагаються вкрасти дітей. І тут вже ті батьки, які відправляли дітей, схаменулися, да, ну і вже пройшло чотири місяці, дітей ніхто повертати не збирається, тому на зараз це дуже актуальне питання для того, щоб повернути дітей батькам. І, ну, слава Богу, що там вдалося ось там дітей повернути до Херсона, але ще велика кількість дітей залишається, на превеликий жаль, в Росії. Тут ще попереду багато роботи.
Пане Сергію, дякуємо, що знайшли час для нас. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Говорили про ситуацію на Херсонщині.